Вітаю на каналі У гостях у Тані. Зараз я знаходжуся біля своєї грядки із часником. Часник у мене дуже гарно зійшов. Зійшли всі, всі зубчики, які я посадила, але його потрібно підгодувати і обробити від того, щоб листочки були набагато зеленіші. Адже чим зеленіше стебло, тим воно здоровіше, краще взаємодіє з сонячними променями, і при правильному підживленні ми отримаємо більший урожай часнику. Для того, щоб зробити листя часнику зеленим і прибрати жовтизну, я використовую один рецепт, який дає непоганий ефект. Для цього я використовую три препарати: це квадріс, карбамід і сульфат магнію. Карбамід – це азот, який легко засвоюється рослинами і при попаданні на листя не робить на самому листі ожогу. Використовую я дві столові ложки на п'ять літрів води. Так як у мене невелика площа часнику, то для мене достатньо і п'яти літрів води. Сульфату магнію я беру п'ятнадцять грамів, знову ж на тих самих п'ять літрів води. Магній надає рослинам яскравості, листю яскраво зеленого здорового кольору. Якщо ми обробляємо квіти, то квіти у нас яскраві. В мене є на каналі розповідь про троянди, як я використовую сульфат магнію. І до того ж у, у сульфаті магнію є сірка, яка допомагає засвоїти азот, який є у нас у карбаміді. Третій препарат – це квадріс. Квадріс – це фунгіцид, і в нього теж є ефект стимуляції зеленого кольору. Тому також я до цієї бакової суміші додаю квадріс на п'ять літрів води шість грамів, тобто один пакетик у цього фунгіциду. Все воно добре розмішується окремо, кожен препарат, і потім я заливаю у баков, роблю бакову суміш. Саме головне – це обробити рослини максимально якісно, гарно розпилювати і обробляти кожен листочок. Тоді ми можемо отримати гарний результат. І таку обробку можна ще повторити через десять днів для того, щоб закріпити.